За проявлену відвагу та мужність при спасінні людини сержанту внутрішньої служби, молодшому інспектору відділу нагляду і безпеки Голопристанської виправної колонії номер сім Сергію Кірзунову присвоєно позачергове звання старшого сержанта. Ім'я цього сором'язливого молодика зараз на вустах у всіх держпрацівників пенітенціарної служби Херсонщини. Вони пишаються своїм колегою, адже Сергій, не боячись за власне життя, врятував жінку.
Прогулювався по набережній. Дивлюся, жінка. Спочатку гуляла. Поки відвернусь туди, вже в воді. Кричить: "Помогите". Ну, недовго думаючи, я скинув кроссовки, витягнув мобільний телефон і поплив за нею. Ну, буквально десять минут пройшло, і чоловік оказався на берегу. Пручалася. Інстинкт самовиживання дуже сильний в неї. Ну, визвали скору, допомогли їй.
Окрім грамот, яких він отримав чимало, а також позачергового підвищення у званні, Сергію вручили кілька доволі недешевих подарунків. На урочисте нагородження потиснути руку херсонському герою завітав і генерал-майор Пінкас.
В Голопристанском районе, в селе Старая Згурьевка, есть действительно парень-герой. Мне, как начальнику управления, просто безмерно я горжусь о том, что я работаю в таком коллективе, где есть такие люди.
Була лише одна людина у цей день щасливіша за самого Сергія – його мати Зоя Григорівна. Квіти і щиру подяку отримала за сина героя.
Чого ти мокрий? Я спас людину. Як ти спас? Як ти міг плавати в таку погоду? Ну, зразу розстроїлись, бо страшно було, погода, холодно було, все. Потім успокоїлися, сказали, молодець, звісно, людині зробив друге день народження. Той людини друге день народження. І в нього, звісно, друге день народження. Бо він плавав в місті з нею, не сам. Побурчали трошки, нічого, успокоїлися, довольні, що людина жива осталася, і він не пройшов мимо.
Про героїчний вчинок молодого чоловіка, можливо, ніхто б і не дізнався, адже про це він так нікому й не розповів, лише батькам.
Крім батьків ніхто, ні сусіди, ні знайомі, ні керівництво ніхто не знав, так як я не дуже люблю таке розповідати.
Та, на щастя, як то кажуть, нагорода знайшла свого героя. І тепер Сергій Кірзунов – гордість Херсонського управління Державної пенітенціарної служби України. Хоча сам із посмішкою каже, що героєм себе аж ніяк не відчуває, а зробив те, що мав зробити будь-хто на його місці.